Маркетинг, да, орієнтується на емоції, да, людей, на нову стратегію. І скажіть, будь ласка,
Ваш маркетинг чи в маркетинг взагалі?
взагалі, да, я просто думаю, наскільки у великому бізнесі і у продуктах B2B, да, є можливість застосування таких нових трендових стратегій маркетингу? І чи не втратимо ми взагалі аудиторію, яка звикла до професійних експертного контенту?
Добре, дивіться. Я думаю, що таке твердження, да, що це нова трендова стратегія, емоція і так далі, воно трішки, ну, не точне. Давайте так сформулюємо. Маркетинг, в принципі, базується на тому, що поведінка людини в момент прийняття рішення носить ірраціональний емоційний характер. Ми декларуємо, в мене є улюблений вираз, людина всі теоретичні рішення приймає головою, а всі практичні рішення всім тілом. І іноді вона навіть не знає, який з її органів прийняв те чи інше рішення. Ви обирали серцем, шлунком чи якимись іншими частинами свого тіла. Да? Тому людям хочеться, щоб здавалося, що вони дуже логічні, але насправді вони дуже часто не можуть самі собі пояснити, чому вони тоді себе так поводили. Як правило, вони знаходяться під впливом недостатку часу, ліні, пристрасті, ну і багатьох інших емоцій. І шукають шлях найменшого супротиву. От і вся емоційність, да, тобто там яка є. Про це написав книжку Канеман «Думай повільно, вирішуй швидко». Ви її читали? От якщо ви маркетинг-директор, я вам раджу, прочитайте цю книгу. Це одна книга, людина на неї витратила все життя і за неї отримала Нобелівську премію. Я думаю, цього достатньо для того, щоб виділити трішки часу і її прочитати. Там буде дуже багато відповідей саме на ваше питання. В B2B та сама історія. Люди, які приймають рішення в корпораціях, так само не роботи, а живі люди. І в цій книзі дуже багато прикладів, коли аналізується, наприклад, як судді виносять приговори. І там є прямий зв'язок між тим, чи суддя голодний, чи ситий. Коли люди перед обідом і вони голодні, вони майже ніколи не мислять позитивно і всіх у в'язницю. А після обіду, ну, у них все непогано, ну, можна і пробувати. Це звучить дико.